Прокурори Золочівської окружної прокуратури довели в суді вину шістдесятичотирирічного чоловіка, обвинуваченого в умисному вбивстві, посіві коноплі та збуті наркотиків. Суд призначив йому покарання – вісім років позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна. За даними прокуратури, на початку серпня дві тисячі двадцять другого року в одному з сіл Буської громади засуджений у своєму будинку продав двом односельцям канабіс. Усі троє вживали наркотик у помешканні. Коли один з чоловіків пішов додому, між господарем і двадцятидворічним гостем виник конфлікт. Під час сварки власник будинку взяв кухонний ніж і вдарив хлопця в груди. Поранений зміг дійти до дороги біля будинку, де помер від отриманої травми. Його тіло невдовзі виявили сусіди та викликали поліцію. Під час огляду домоволодіння правоохоронці знайшли п'ятдесят дев'ять рослин коноплі та висушений канабіс. Чоловікові інкримінували умисне вбивство, незаконне зберігання з метою збуту та збут наркотичних речовин, а також незаконний посів і вирощування конопель. До набрання вироком законної сили він перебуватиме під вартою. Досудове розслідування у провадженні здійснював Золочівський районний відділ поліції. Вирок набере законної сили після закінчення строку апеляційного оскарження.